Вітаю вас, жителі Звягельської територіальної громади. В нашій громаді відбувається капітальний ремонт доріг. В активній фазі проходять ремонтні роботи по вулиці Академіка Лисіна та Івана Мамайчука. Зараз ми знаходимося на вулиці Анни Ярославни, де по цій вулиці ми будемо також робити капітальний ремонт, починаючи від вулиці Київська, завершуючи стоянкою нашої центральної лікарні. В рамках капітального ремонту буде відбуватися заміна дорожнього полотна, ремонт повністю тротуарів. Ми бачимо, що наші тротуари вони в незадовільному стані. Є багато звернень громадян щодо ремонту, в тому числі і цієї частини тротуарів. В рамках капітального ремонту буде замінена і ремонт частини ливневої каналізації. В цій частині буде відбуватися певне розширення проїжджої частини. Будуть видалені всі аварійні насадження, в тому числі дерева, і замість них будуть висаджені молоді, здорові дерева породи клен. Загалом в громаді вже зроблено капітальним ремонтом 4 вулиці. Дві вулиці в місті і дві вулиці в наших старостинських округах. Робимо нашу громаду зручною для всіх жителів.